Поки Віктор Погорєлов розповідав журналістам про свої плани та позиції, під міською радою вишикувалися ужгородці.
Надоїв цей дерибан, надоїв цей безпреділ. Рік пройшло, пройшов після Революції Гідності, а ми тупцюємо на місці. Вертаємось по колу до того самого, до що, що починали. Чому у нас купка депутатів, бандюків, зрадників і політичних криз рішають, як нам далі жити?
Відставка, вибори, банду геть – такі вимоги протестувальників.
Вроді поміняли владу, а все лишилося як було, так прийшли висловити свою думку.
Жителі проти повернення влади колишніх регіоналів хочуть виборів. Свої вимоги виклали в письмовому вигляді. У зверненні кілька пунктів: мораторій та виділення землі до моменту обрання нової легітимної влади, скасування незаконних рішень за час перебування при владі всіх виконуючих обов'язки міського голови. Ну і, звичайно, заяви на звільнення міського голови, його заступників та й зрештою всієї ради.
Я хочу, щоб Погорєлов прийшов і щоб були перевибори мера і міської ради. Тому що те, що відбувається в нас, це повністю протирічить тому, що ну, останній рік всі завоювання Майдану, все, що, що люди загинули, що потрібні якісь зміни, це все зараз нівелюється тим, що повернувся Погорєлов.
Підписи назбирали, рушили до кабінету міського голови. Та от на місці ні його, ні заступників.
Так, ну давай тут, ну, саме
І заступника немає? А другого? А де вони ділися?
акт складений двадцять шостого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року о шістнадцятій нуль нуль в присутності е, значить, е, громади про те, що вони були відсутні на протязі години, ну це як мінімум, да, щоб ми могли це точно стверджувати, на робочому місці. І
Активісти склали акт про відсутність міського голови, заступників в робочий час на робочому місці і вирішили звернутись по допомогу до очільників області. Василь Губель, голова ОДА, та Володимир Чубірко, голова ради, до активістів вийшли. Запевнили, підтримують думку громади і готові допомогти в межах закону.
Ті депутати, які, на мою думку, вже давно мали скласти мандати депутатські, просто скласти, всі без винятку фракції, і не ганьбити обласний центр, і піти, запропонувати громаді піти на вибори.
Я залишаюся на тих позиціях, яких я був і буду. Акціонерне товариство, Ужгородська міська рада має бути розпущена. Крапка.
Обговорили можливі варіанти вирішення ситуації. Як результат, вирішили розробити проект звернення до президента Верховної Ради та уряду щодо призначення позачергових виборів Ужгородської міськради.
Протягом дев'яноста днів з моменту відсторонення Погорєлова мали, мала Верховна Рада нам призначити вибори. Вона це не зробила. Ніхто це не оскаржив.
Це друге. Третє. В рамках підтримки місцевої ініціативи ви можете звернутися. Ви можете нас підтримати зараз. Це вже ваше рішення. Чи ви підтримуєте, чи не підтримуєте.
Вас просить громада, ви підтримайте нас.
Ми просимо вас підтримати наші просто, наше бажання бачити нових осіб.
Відповідний документ має бути розроблений у спільній співпраці громадських активістів з правниками Закарпатської О Д А та облради. Після того, як документ буде прописаний і законодавчо обґрунтований, депутати області вирішуватимуть, підтримати його чи ні на сесії обласної ради, що попередньо запланована до проведення дванадцятого грудня. А до того часу активісти кажуть, готові і надалі боротися за інтереси громадян. І не виключено, що Майдан в місті знову повернеться.